Я про те, що ви говорили на початку, про глобальні загрози, тому що дійсно цей саміт, він такий був ніби під тінню цієї великої війни. Це відчувалось навіть в декларації, коли там є окремим пунктом е, саме про Китай, як ту сторону, яка просто це в такому форматі було, як сторона, яка підтримує Росію і, і допомагає підтримувати В П К Росії і так далі. А взагалі, наскільки от які є ідеї взагалі от світових лідерів з приводу того, як впоратися з Китаєм, якщо дійсно вони говорять про ці глобальні загрози? Щось таке звучало взагалі, окрім того, що от Китай допомагає Росії і все? Чи, чи...
Ну, на, в цьому відношенні най, найважливіше те, що на цьому саміті, мабуть, всі звернули увагу про те, що були представлені о, чимало країн Індо-Тихоокеанського регіону, або всі ті, які якимось чином мають відношення або до Квад, або до ОКУС. Там ніде не було тільки Індії. Всі, бо в Квад входить і Індія. А всі інші, от, вони були присутні. І Південна Корея, і Японія, і Філіппіни. Тобто це свідчення того, що о, тема формування Квад і ОКУС там, це свого роду а, Європейський Союз і НАТО тільки в Індо-Тихоокеанському регіоні. Я думаю, що а, всі добре пам'ятають і знають тезу, яка почала звучати десь приблизно з середини <clears throat> двадцятого століття, яка звучить так, що в двадцять першому столітті центр на планеті Земля економічного життя буде перенесено в Індо-Тихоокеанський регіон. І а, задовго до того, як почала рости економіка Сінгапуру, як з'явилися тигри Азії, як Китай почав розвиватися, це прогнозувалося. От. І, власне, так як Європейський Союз є економічним опертям НАТО, так Квад є економічним опертям ОКУС. Але проблема в чому? Проблема в тому, що якби ОКУС сформувався на основі, даруйте, що скажу, але це правда, колоніальних інтересів. Бо там в основі хто? Австралія, United Kingdom і United States. Ну, зрозуміло, так? Тобто, якби ми вернулися до того, що було більше ста років назад.
І задача дуже проста. Минулорічні і цьогорічні вже січневі і лютневі зустрічі, які відбулися в Вашингтоні з лідерами Японії, Філіппін, а суть їх зводилася до того, що вони будуть запрошені в найближчі роки до ОКУС і стануть членами Південна Корея, Японія і Філіппіни. Для того, щоб там групувати е, сили, які будуть стримувати Китай. Ну, чому, власне, ці країни? Тому що між е, Філіппінами в щоденному режимі відбуваються конфлікти е, між Китаєм і Філіппінами, особливо між морськими силами обох, обох держав. А плюс зрозуміло, що це серйозно впливає на ситуацію в Японії. Ну а Південній Кореї із-за того, що Кім Чен Ин весь час викидає фортелі якісь, то їм в першу чергу треба остерігатися. Тому очевидно, що там на часі формування воєнно-політичного союзу. І не випадково так вижить Китай, от, розповідаючи про блоки там і так далі. Він розуміє, що ситуація йде до створення там воєнно-політичної одиниці якоїсь. От тільки е, політична ситуація, це домінування ізоляціонізму в Сполучених Штатах Америки, він не дає можливість розвиватися ці, цьому процесу швидко. Ну, зрозуміло, що правильно було б, якби лідерство в цьому процесі взяла Великобританія. Але, розумієте, є певна <clears throat> домовленість в рамках так званих п'яти сестер, де американці, британці, новозеландці, австралійці, канадці, вони координують свою роботу в таких речах. І тому а, навряд чи це буде озвучено, хоча з моєї точки зору, особливо а, в часи Бориса Джонсона та і Ріші Сунака, а, тема домінування у цих ідеях а, Британії, вона пропрацьовувалася в Лондоні. Це відчувалося, тому що якщо говорити про присутність сил, то в регіоні постійно присутня тільки військово-морська ескадра Великобританії. Там Сполучені Штати заходять зазвичай авіаносцями. Там чи Ейзенхауер, чи інший, який заходить на якийсь час і потім покидає територію. А повна ескадра на чолі з авіаносцем Королева Єлізавета присутня британська в регіоні постійно. Тому очевидно, що тема воєнно-політичного союзу, вона там буде розвиватися достатньо швидко. А що стосується КОД як економічного союзу, то ключова роль там відведена в перспективі Індії.
Але, ну, ви бачите, в якій ситуації зараз Індія знаходиться, яка по руках і ногах зв'язана а, з Росією з одного боку. Рятує, насправді, ці воєнно-політичні плани тільки те, що між Індією і Китаєм постійно вибухають конфлікти на кордоні. Ну, в зв'язку з тим, що це гірська місцевість, то туди доставити важку зброю не можуть. І тому ці конфлікти переростають, коли є патрони для стрілецької зброї, перестрілки стрілецької зброї, а немає, то рукопашні бої. Ну, за, за минулий рік там загинуло двадцять е, індійських військових і, по-моєму, вісім чи що китайських в кулачних боях на кордоні. Тобто, ну, ви розумієте, що там воно доходить до... Тому будь-які оці маневри в трикутнику Делі, Нью-Делі, Москва, Пекін, вони дразливі з будь-якої сторони. І, власне, цей візит Моді, який відбувався днями до Москви, ну, мені здається, що його, йому належну увагу таки не придали ні в Україні, ні за кордоном. Бо це, це дуже серйозна річ і для Індії, да і всього, для всього світу. Бо Індія догнала Китай не тільки по кількості населення, ну статистично, скажімо так, я не беру фактологічний стан, статистичний, але вона набирає дуже швидких темпів економічно. І а, Індія вийде за найближчі роки на третю позицію у валовому національному продукту. А в перспективі я не сумніваюся в тому, що вона буде мати набагато швидші темпи, ніж Китай. Ну, тому що це конкурентна відкрита економіка, це не Китай з його комуністичним режимом диктаторським. Це зовсім інша річ. Але там, ну, є певна традиція. От, якщо а, політика хильнеться і знов до влади прийдуть соціалісти чи, ну, такі просоціалістичні лідери, то воно все це зупиниться, зрозуміло. Бо на сьогоднішній день Індія розвивається тільки завдяки тому, що вона стає відкритою державою і відкритою економікою. А тому я знову вертаюсь до того, власне, на, Ін... на Індію покладаються великі ставки з точки зору як економічної бази цієї воєнно-політичного союзу, який би міг там бути сформований. Але це не сьогоднішня відповідь, для цього треба час. Ну а, а зверніть увагу, як працює час. Темпи розвитку а, Китаю падають. І ті, хто прогнозував в тридцятому році вихід Китаю на лідерські позиції, зараз говорять про кризу китайської економіки десь в районі тридцятих років. От. Ну а за цим піде й цілий ряд внутрішніх проблем.
Ну, тому тут, тут треба бути, тримати руку на пульсі і стежити за тим, що там розвивається. <clears throat> Знову ж воно впирається в ту доктринальну політику, яку будуть проводити Сполучені Штати Америки і її політичне керівництво. Якщо це будуть демократи з їх ідеєю формування воєнно-політичного союзу по типу НАТО, це буде одне. Якщо це буде республіканці з їх ідеєю просто дуелі між Вашингтоном і Пекіном, це буде зовсім інший результат. І всі ці країни, а, і Південна Корея, і Японія, і Філіппіни, я вже не кажу Тайвань, будуть відчувати себе просто сиротами. От зараз чому вони так почали гуртуватися, чому вони там а, пішли на зустріч з Україною, чому президент а, Південної Кореї заявив про те, що вони переглянуть доктрину і будуть збільшувати допомогу Україні, тому що їх зібрали за стіл, посадили в Вашингтоні. Сказали, ми будемо з вами працювати. А тепер уявіть собі, яким скажуть, та ви тут не потрібні, на що ви нам потрібні? Що тратити на вас ресурси і час, що вас тут збирати за столом. Ідіть там самі вирішуйте проблеми. Як було до цього, власне. От, це зовсім інша буде позиція, зовсім інший настрій і в них. Ну а уявіть собі ту ж саму Південну Корею у протистоянні з Північною один на один, коли з Північною Кореєю Росія і Китай. Весела ситуація, а? Вертаємося туди десь у п'ятдесяті роки.
Так,
Да-да-да-да-да. Я, е, і в цьому контексті, от бачите, ми приходимо до того, що у НАТО, ну, у Сполучених Штатів немає чіткого розуміння Ukraine must win, що під цим має бути, правильно? Е, в цьому плані Україна може намагатись створювати свої якісь військово-політичні союзи. У нас є якісь, ну, я зрозумію, що альтернативи НАТО немає, але паралельний якийсь процес цьому, він нам вигідний, він можливий, з ким можливо. Тому що є певні потуги на це, але ну...
Дивіться, перше, що важливо тут, це важливо а, себе тримати у певному тонусі, як суспільство. Це перше, що треба. Далі є два, декілька варіантів. Перший варіант – це, умовно кажучи, ми самі для себе і самі себе відстоюємо, так, як робить Ізраїль. Варіант номер два – це е, британська доктрина обростати різного рівня військово-політичними союзами. Ну, умовно кажучи, міжмор'я двох морів, міжмор'я трьох морів, Центральна Європа, От і так далі. Тобто це доктрина, яка, яка опрацьовувалася а, британцями, і вона з двохтисячних років все більше і більше Великобританію пропонується. І вона допускає таку дію, наприклад, умовно кажучи, НАТО, воєнно-політичні союзи двох морів, трьох морів, Рамштайн, все це якби рівні, як пласти одної системи глобальної безпеки. Так може бути. От. Але для цього о, треба, щоб там і Брюссель, і Вашингтон прийняли таку позицію, от, вони погодилися на неї. А, бо нинішні кроки, вони важливі. От, і там можна що завгодно говорити про Трампа, але його о, позиція, що давайте і ви працюєте, ми не проти працювати, але і ви працюєте в НАТО, в Європі, вона дуже важлива. Але в ній повинна бути оця частина, на яку ви зараз наштовхнули а, нас, пане Олександре, що мають бути оці от воєнно-політичні союзи з різними, а, скажімо, регіональними інтересами, глобальними інтересами, континентальними інтересами. Але все це під прапором свободи і демократії. Тоді воно почне якимось чином працювати. А монопольна ситуація, тоді дуже важливо, щоб у цій ситуації е, лідерську функцію виконували Сполучені Штати Америки. Але що таке лідерство? <laughs> Право породжує обов'язки. Це треба пам'ятати от з пелюшок, який народився, сказали, ти хочеш права, виконуй обов'язки. Ніколи обов'язки не породжують права. Права породжують обов'язки. Це треба пам'ятати завжди. Хочете бути лідером, виконуйте обов'язки лідерські. А то, бачите, почали розказувати, що ми тут найсильніші. Ну, а, і хочемо бути, і відродити найсильніші, але то не наше. То не наше, то хай там хтось інший. Так і ви ж хочете бути лідерами. Як же по-іншому?
Мгм.
По-іншому не буває.